Реабілітаційний центр за грантові кошти. У Луцьку 25-річна підприємиця за урядовою програмою "Власна справа" отримала 250 тисяч гривень. На них придбала обладнання і відкрила простір, де допомагають людям з порушеннями опорно-рухового апарату. Є програма реабілітації і для захисників після поранень. Послуги для бійців безкоштовні. Докладніше у нашому сюжеті.
Так, сідай, трошки нижче. Помаленьку вставай, не спіши. Тримай ногу, тримай баланс.
26-річний військовослужбовець Рувим Ройко розробляє м'язи ноги, де встановлений протез. Нижню кінцівку морський піхотинець втратив у боях за Херсонщину.
Останній раз Кринки були. Олешки, Херсон на ту сторону. Не спасли, коротше, є. Мені зразу сказали, що катастрофа буде.
Захисник у війську з перших днів Великої війни. Спочатку бився за Донеччину, потім за південь України. Тяжкого поранення зазнав наприкінці 23-го. Тепер Рувим бореться за повноцінне цивільне життя, звикає до протеза.
Тут нога так само труситься, квадрицепс, тому що нагружаємо м'язи, приводимо в стрес.
Відношення взагалі класне. Ну, тільки то, що важко, і заставляють <laughs> цьому. Ну, але так треба. Займатися треба буде все життя.
Відновлюється ветеран в оздоровчому центрі у Луцьку. Цей простір відкрила Ганна Вавдіюк. Жінка має медичну освіту і вже 6 років займається реабілітацією.
В там 16-18 році я проходила реабілітацію з військовими. Ось надавала їм допомогу. Опісля цього проводила реабілітацію для діток з ДЦП з порушенням опорно-рухового апарату. Почала задумуватись на рахунок створення центру.
Втілити задум допомогла держава. Підприємиця виграла грант на 250 тисяч гривень. На ці кошти закупила обладнання.
За грантові кошти придбали цю мультистанцію. Можемо допомогти військовим пропрацювати руки, ноги, окремо м'язи, ось, і також прес. Додатково придбали палиці та різне дрібне обладнання.
У центрі працює п'ятеро спеціалістів, реабілітологи, тренери та фізичні терапевти. Підхід індивідуальний щодо кожного пацієнта.
Переважно ми працюємо з опорно-руховим апаратом. Зазвичай грижі, протрузії, переломи хребтів, підготовка до протезування. Зазвичай з військовими ми працюємо з підготовкою до протезування, відновлення після контузій та наслідки війни в загальному інші.
За день центр відвідують до 40 пацієнтів. Софія привела на заняття свою 9-річну доньку. У неї проблеми з поставою.
Вирішили, що треба з цим щось робити. Прийшли в центр, нам зробили діагностику, тобто продіагностували хребет і всі інші частини і сказали, що можуть з цим працювати. Працюємо вже десь близько 4 місяців. Робили фото до і після, і я вже бачу певний результат.
Рувим цього разу прийшов до центру зі своїм побратимом. Після поранення Віктор 9 місяців був прикутий до ліжка. Стати на ноги допомогли фізичні вправи.
Под Ізюм отримав мінно-осколочне поранення в хребет. Розбило мені весь повністю хребет. У мене там зараз пластини, Ну, так би скріпили в кучу його. Довго не можу ходити, все одно з палкою треба ходити. Нагрузки на спину не можна.
Віктор на війні ще з 14-го. Ветеран певен, що такі центри вкрай необхідні, адже воїнів, які потребують реабілітації, багато.
Це дуже велика підтримка. Бо багато хто відчуває, що не потрібні ми тепер.
За понад півтора року роботи цей оздоровчий простір відвідали близько сотні військовиків. Усі послуги для бійців безкоштовні. З Луцька Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.